Ну што, всім добрый день. Погода така і в Англії, туманный Альбіон, коротше, погода дуже страшно кончена. <clears throat> Ну то вшытко нормално. Іду, коротше, варити нынька буду плов, бо вже ми надоїло в хижі сидіти, в хижі не хочу варити плов, хочу туй мало на природі. На воздухі свіжому. Коротше, щас вам укажу, што я буду робити. Так, повільна варка. Тут є. Буду у сій повільній варці варити плов. Тут уже інгредієнты на столови сісі важливі, коротше. А там у мене сосиски будуть з пловом і буде із пловом пікниця. Дуже буде прикольный плов, коротше. Не такый оригінальный, узбеки варять, коротше, таджики, материна мама, но, коротше, буде добрый. Їсти мож буде. І буду робити отбивнухи, коротше, буду робити отбивнухи вот тут на сьому дискови я запалю огонь, а зверху я покладу решіточку, туй мав таку з холодильника і пропалю. Здесь я вот. Мав туй решіточку. Може, і на сій решіточці буду робити палачитарку і буду туй отбивнухи, коротше, робити. Так што будуть плов з отбивнухами. Бомбезно буде. Так што так.